Привіт, друзі! Повертаюся в активне ведення мого YouTube каналу. Сьогодні цікава тема топ десять помилок таргетологів. Основні помилки, які вбивають ваші рекламні кампанії. За це сьогодні і хочу поговорити. Перша помилка – неправильний вибір аудиторії. Взагалі більшість таргетологів не вміють правильно аналізувати цільову аудиторію, запускають там більше широку рекламу, не аналізують їй цю аудиторію, не опитують клієнта, не розуміють взагалі, на кого запускають рекламу. Як результат, отримують низький сі ті ар, мінімум переходів, мінімум продажів або їх відсутність. І це є проблема. Як це виправити? Вивчити цільову аудиторію, більше задавати питань клієнту, яка аудиторія купує, які люди приходять, якщо це магазин, в офлайн-магазин, які в них інтереси, що може об'єднувати цих людей. І це допоможе реально вам покращити результати своїх кампаній. Потім спробувати робити більш детальніший таргетинг, тобто переходити на конкретні інтереси, плюс додати ретаргетинг і тим самим цю аудиторію тримати в профілі чи в магазині. Побільше тестів, тобто не запускати, наприклад, вам клієнт сказав, що в мене цільова аудиторія двадцять сорок п'ять, жінки, ви запустили на цю аудиторію, якщо вона не зайшла, все, ви такі, ну все, я в проєкті не можу дати результат, з проєктом щось не так, типу, все, якби правильне рішення – це більше тестів. Наступна помилка – ігнорування креативів і текстів. Взагалі більшість думають, що типу текст і креатив не так важливий, як важливий сайт, чи, наприклад, сама сторінка, як вона упакована класно. Але по факту треба думати першу комунікаційну стратегію з клієнтом. Тобто ось тут він побачив креатив, ось тут він побачив аккаунт. Як він до цього дійшов? Відповідно, ось ці моменти потрібно продумувати. Тобто потрібно продумувати саму комунікаційну стратегію в самому креативі, тобто сам той текст, який клієнт побачить, по ньому перейде по рекламі, пройде цей шлях і побачить профіль чи сайт. Тобто продумуємо саме рекламний креатив. Так само тексти. Я знаю таргетологів, які часто кажуть, що тексти вже не читають, це вже не така історія, як раніше, це раніше це чи постійно читали текста, зараз такого немає. По факту ні. Люди ведуть себе, ніби вони не читають текста, але по факту, коли вони приходять в певну компанію по певній рекламі, вони ці текста транслюють, передають. Тобто ви обіцяли в рекламі ось це. Чому його нема? Відповідно, люди читають текста, повірте нам. Що потрібно робити? Я в більшість випадків використовую для текстів чат джі пі ті. Він допомагає нам хоча б мінімально накидати якусь основу структуру тексту, далі ми вже докручуємо. Додавайте якісь гачки. Гачки якісь такі, щоб вони докручували вашу рекламу. Це можна в якомусь подавати гумористичному форматі, можна в самому цікавому тексті, щоб людина, знаєте, увліклася вашою рекламою, перейшла по ній. Гачком може бути якийсь класний офер, там знижка, якась пропозиція, яка може людину дожати. Тому про це теж думаю. Третя часта помилка таргетологів – це відсутність тестування. Реально мало людей, хто тестує, взагалі ігнорують тестування самої реклами і розуміють, що тести для них не потрібні, їм краще ото запустили Одну кампанію, один тест, все. Тут можна підключати й А Б тести, можна просто взяти один креатив, зробити в різних кольорових гамах. Тобто більше аудиторії, більше тестів. Четвертий пункт дуже важливий для мене, тому що це реальна проблема багатьох учнів, які приходять до мене на навчання і перед навчанням взагалі не мають чіткої стратегії. Вони приходять, у мене ось такий клієнт, я ось так його запускав, і я не знаю, що з ним робити далі. Кажу, окей, які твої були дії? Ну, от, в принципі, запустив, не пішло, не знаю, що робити. Відсутність чіткої стратегії. Не вивчили продукт, не те, що це сам продукт, не вивчили, що він вирішує, яку проблему, що може дати взамін саме ця продукція клієнту. Вивчивши продукт, вивчивши Ц А, вивчивши взагалі саму лінійку продуктів, якщо вона декілька їх є, вивчивши, що за чим купують. Є такі продукти, які типу купують перший, потім другий, потім третій, тобто переходять на різні рівні. Відповідно, вивчивши це все, зрозумівши, як це все працює, ви будете розуміти, яка може бути стратегія. Наприклад, щоб продати людині яблуко, потрібно, да, розказати, яке воно смачне, яке воно там достигше і так далі. Але якщо ви хочете продати людині саме відро яблук, потрібно пояснити для чого. Ну, типу, ви можете зробити з нього варення, ви можете там з нього зробити вино, ще щось. Це вже інший етап, це інший продукт, але початкова лінійка продуктів була одна, одна одиниця. Відповідно, чітка стратегія, як це все упакувати і продати. Наступний пункт, п'ятий, ігнорування аналітики. Більшість взагалі таргетологів не вміють аналізувати рекламу, не вміють переглядати кабінети, дивитися ці циферки, сі ті ар, сі пі ем. Більшість взагалі думають, що тільки сі пі ем сама важлива метрика в рекламі. І відповідно від цього вони не знають, як правильно діяти. Плюс, якщо є в проєкті сайт, якщо підключена Google Аналітика, вони взагалі в неї ніколи не дивляться. Рішення. Дивіться або на Ютубі, або шукайте якісь курси, де можна зрозуміти саме аналітику, Google аналітику. Далі, якщо у вас немає досвіду по таргету саме в цій ніші, не розумієте, як аналізувати, пишіть в чатах таргетологів, пишіть, до речі, в мене під цим відео буде мій чат таргетологів. Пишіть своїм колегам, питайте якісь поради у своїх колег, візьміть консультацію по аналітиці, як аналізувати, як приймати рішення в кабінеті, як аналізувати Google аналітику. Все це можна дізнатися і покращити свої знання. Шостий пункт – це запуск реклами без підготовленої сторінки. Прикольний кейс, неодноразово зустрічав, де люди просто, клієнт каже, я нічого міняти не буду, у мене класний контент, у мене все чудово, типу, не треба мене там, мені надоїдати, запускайте рекламу. Ми в таких випадках взагалі не беремо такі проекти. Або якщо клієнт готовий до змін, ми йому даємо рекомендації, чекаємо, поки він змінить, і далі запускаємо рекламу. Далі, більшість людей, знаю, особливо в чатах, класно люди говорять, що типу, та навіщо ти стратегії, типу, запустив на широку і погнали.
Так, так і є. Більшість рекламних кампаній люди запускають на широку. Але велика проблема, що більшість і використовують тільки широку. Тобто, наприклад, ми запустили рекламу, отримуємо три-чотири продажі з реклами. Клієнт на початку задоволений. Все класно, все чудово, окупаємість пляше, все просто прекрасно. Ми хочемо масштабуватися. Що нам робити? Використовувати інтереси, побудувати трошки по-іншому стратегію, додати інші креативи. Але використати іншу аудиторію, тому що на цій вже не купують більше. Далі, наступний пункт восьмий. Ігнорування ретаргетингу. Це реальна фішка, яку навіть люди з досвідом, я знаю, хто там по три-чотири роки в таргеті, кажуть, типу, все класно, я крутий спеціаліст, а навіщо ти ретаргет в своїх проєктах запускаєш? А що ретаргет дає? Дуже дивна історія, але ретаргет допомагає догнати ту людину, яка була в мене в профілі чи на сайті, чи була в корзині, загнати її ще раз в мою воронку і продати. Якщо це Інстаграм, то повторно показати рекламу на якийсь офер. Наприклад, ми ведемо на, не знаю, чохли там для телефонів. Ми показали один чохол з ціною тисячу гривень, на другий чохол ми показали рекламу, на яку ціна п'ятсот, і до нього ще, наприклад, скло на екран в подарунок. Тобто це певний етап воронки. І якраз оці воронки працюють. Тому не ігноруємо ретаргетинг, збираємо аудиторії, які взаємодіяли з профілем, які писали в Директ, які взаємодіяли з рекламою, і повторно їх доганяємо. Але потрібно будувати певний шлях. Далі, дев'ятий пункт такий, він більш глобальний для роботи самого таргетолога, це відсутність певної системної роботи. Тобто більшість працюють так. Запустили широку, не пішли результати, запустили ще пачку інтересів, не пішли результати, все, зупинилось. Немає якоїсь певної стратегії, знову ж таки, немає якогось чіткого плану твоєї особистої роботи. Не клієнта, не його ніші, а твоєї. Тобто ти повинен для себе розуміти, що якщо щось не пішло не так, не бігти в чат і кричати: ребята, потратив тридцять доларів, нема реклами. Ти повинен для себе знати певну систему роботи. Типу, наприклад, прийшов клієнт з тим же самим яблуком, запустили ми рекламу на широку, не пішло. Запустив на інтереси, там садоводство, ще щось, не пішло. Окей, ти повинен взяти, зробити нову пачку креативів, продумати нові інтереси. Типу, не знаю, там, люди, які слідкують за своїм здоровим образом життя, є такі інтереси. Чи фітнес. Люди, які займаються фітнесом, спортом, вони по-любому їдять яблука. Або інші фрукти з певними вітамінами. І отак далі. Пройшов цей тест, не пішов. Окей, яка може бути наступна ЦА? І отак кожен крок в себе в своїй роботі ти повинен прописувати перед стартом проєкту, або вже коли працюєш з проєктом, ти повинен аналізувати і прописувати собі план на наступні дні. Ну і ще одна проблема – запуск реклами без нормального рекламного бюджету. Це загальна проблема і таргетолога, і клієнта, але, якщо чесно, це проблема більше таргетолога, тому що краще взяти проєкт з трьома-п'ятьма доларами в день з чеком сто п'ятдесят доларів, ніж пошукати когось, хто може дати більше. А вам треба набратись досвіду, тому ви таких берете. Якщо вже таких берете, то попереджайте тих клієнтів, що з бюджетом три бакси треба сім-десять днів дивитися на одну запущену рекламну кампанію, щоб зрозуміти, наскільки вона правильно працює. Якщо бюджет там п'ять доларів, ну хоча б п'ять-сім днів.
Дивитися на цю рекламу. Тому що чим менше бюджет, тим довше алгоритмам треба навчатися. Якщо у нас бюджет там десять-п'ятнадцять на день, то ми вже можемо на третій день нормально приймати рішення про рекламу. Спілкуйтеся з клієнтами, пояснюйте і кажіть, якщо ви взяли той же не, самий невеличкий чек за послуги, скажіть, що клієнту, що перший місяць можуть результати бути незрозумілі. Тобто ми робимо певні тести, і результат буде, скоріше за все, до другого місяця з таким маленьким бюджетом. Давайте більше бюджет, швидше буде результат, і ми виростемо з вами. Ось такі десять пунктів я підібрав, надіюсь, було корисно. І висновок з цього всього такий. Чим більше ми аналізуємо, робимо стратегії, прописуємо собі планів роботи і працюємо з нормальним бюджетом, тим краще ми можемо результати давати нашим клієнтам. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та чат таргетологів, де я кожного дня даю користь своїм підписникам. Лайк та коментар під цим відео.